Всім здравствуйте, показую вам сьогодні трьохкімнатну квартиру. Заходжу прямо з під'їзду. Це вхідна зона, велика трьохкімнатна, роззонована на залу, дві спальні, окремий санвузол з ванною, дев'яносто п'ять квадратних метрів. Мене ви знаєте, як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниці. Так, поїхали. Зліва у нас кухня, меблі, техніка, все предоставляється, балкон. У нас третій поверх з трьох. Це у нас Льва Толстого, там у нас новобуд свічку так називають. Ну, темно, звісно, ви не сильно щось побачите. Але я вам розповів, де це. Льва Толстого вісім, будинок. По-новому там, здається, Горохоцького, не, не, не пам'ятаю, всі знають Льва Толстого. Окремий санвузол, ванна в нових таких світлих тонах, зала, велике ліжко, прямо на три особи, яке розкладається кондиціонер, автономне газове опалення. І саме, самі комунальні платежі у нас такі економні, тому що тут ще такі цегла гарна. Можете вже дзвонити нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. З цегли побудовано, маю на увазі, що такий із кладка самої цегли щільно прилягає і він утеплений нормально, ну, такий для, для зимнього періоду саме те. Третя кімната. Може бути, якщо там щось зайве з меблів забратися, це полуторне ліжко з'єднується, і таке, як двоспальне. Тут письмові столи. Ну, все показав, все розповів. Ціна на даний момент сімнадцять тисяч гривень. Дзвоніть, пишіть, зручний час для вас покажемо.